Діалог п'ятий. Пробачаємо образи. Усі кажуть, що пробачати – то чудова ідея. І дотримуються цієї думки, аж доки самі не постануть перед вибором, робити це чи ні. К.С. Льюіс. Конрад та його дружина Гелен заглибилися в діалог «Обійми мене міцніше». Розмова досить напружена, і, здається, повітря аж вібрує від емоційного резонансу. «Дозволь тебе обійняти», – пропонує Конрад. «Скажи, що тобі зараз потрібно?» Усміхнена Гелен повертається до чоловіка і здається, що вона готова відповісти на його запитання. Та зненацька усмішка в'яне, і жінка опускає очі долу. Вона спроквола зауважує. «Пам'ятаєш, я тоді сиділа на сходах і сказала тобі, лікар гадає, що це може бути воно – рак грудей. Я все життя знала, що це має статися. Ця хвороба забрала мою маму і бабусю, а тепер вона прийшла по мене». Голос жінки змінюється, і в ньому вчувається розгубленість. Тоді ти просто пройшов повз, поплескавши мене по плечу. Гелен торкається плеча, неначе й досі відчуває той доторк. І сказав: «Не хвилюйся, навіщо так переживати і засмучуватися, якщо ще нічого достеменно не відомо. Тож заспокойся, поговоримо про це пізніше». Відтак ти піднявся до свого кабінету і зачинив за собою двері. І дуже, дуже довго звідти не виходив. Ти залишив мене саму. Залишив вмирати отам на сходах. Голос знову змінюється. Гелен весело й по-діловому зауважує, що вони з Конрадом досягли неабиякого прогресу в терапії. Між ними вже значно рідше трапляються жахливі скандали, які свого часу привели до мене цю пару. Жінка припускає, покращення таке помітне, що обговорювати вже, мабуть, нема що. Я помічаю, що Конрад геть розгублений і спантеличений. Чоловік не розуміє, що це взагалі було. Розмова на сходах трапилася понад 3 роки тому, і припущення лікаря не підтвердилося. Гелен не захворіла на рак грудей. Конрад не хоче, щоб між ними знову спалахнула суперечка, тож похапцем погоджується з думкою дружини про чудовий перебіг терапії. Дрібнички із серйозними наслідками. Мені вже випадало бачити подібні приклади перерваного зв'язку. Пара стабільно демонструє прогрес, партнери сповнюються ніжності одне до одного, аж раптом геп! Один із них згадує якусь подію, хай навіть зовсім незначну. І все, відчуття таке, ніби з кімнати викачали весь кисень. Замість теплих промінчиків надії починає дмухати холодний відчай.
Але як незначна дрібничка може мати настільки потужний вплив? Очевидно, це аж ніяк не дрібничка. Принаймні для одного партнера це серйозна і навіть трагічна подія. Присвятивши дослідженням і терапії кількадесят років, я з'ясувала, що певні події не просто зачіпають наші болючі мозолі чи роз'ятрюють рани. Вони ранять нас настільки глибоко, що весь наш світ неначе перевертається догори дригом. Це травматичний досвід стосунків. Словник тлумачить це слово «травма» так: рана, що змушує поринати в глибокі відчуття страху і безпорадності та позбавляє нас здатності щось передбачити чи контролювати. На думку Джудіт Герман, професорки психіатрії Гарвардської медичної школи, травматичний досвід може бути особливо серйозним і болісним, якщо він супроводжується руйнуванням близькості. І справді, хіба є щось більш болісне, аніж рани, завдані тими, хто має нас захищати і підтримувати? Гелен і Конраду довелося зіткнутися з травмою стосунків віч на віч. Попри те, що ситуація на сходах трапилася понад 3 роки тому, вона незмінно живе в пам'яті жінки, нівелюючи будь-яку можливість зблизитися із чоловіком. Насправді, відтоді Гелен повсякчас демонструвала своє роздратування й незадоволення, а її настрій завжди коливався. Часом жінка згадувала найдрібніші деталі того випадку, а подеколи просто ціпеніла, уникаючи будь-якої близькості. Типовими ознаками травматичного стресу є надмірна пильність, яскраві спогади та прагнення уникнути партнера. Коли ж Гелен таки спробувала поговорити про свої почуття, Конрад від неї відмахнувся, і це засмутило жінку ще більше. Тож тепер, коли він хоче, аби вона ризикнула й довірилася йому, Гелен одразу згадує ситуацію, коли була найбільш вразлива, а чоловік її не підтримав. Лунає сигнал тривоги, і жінка відмовляється, бо не хоче, щоб це знову сталося. Зазвичай я називаю такий момент «ніколи знову». Отож зовсім не дивно, що діалог «Обійми мене міцніше» потрапляє в глухий кут. На думку дослідників Джефа Сімпсона з університету Міннесоти та Стівена Роулса з Техаського університету A&M, брак емоційної чуйності й підтримки з боку коханого в мить загрози здатний завдати стосункам непоправної шкоди. Це може затьмарити тисячі приємних і позитивних моментів та одним ударом зруйнувати безпечні стосунки між двома партнерами. Чому ж ці ситуації настільки кардинально все змінюють? Передусім тому, що демонструють негативні відповіді на одвічні запитання. Ти будеш поряд, коли я найбільше цього потребуватиму. Тобі не байдуже, що мені болить?
Коли ми маємо гостру потребу в підтримці з боку коханої людини, тут немає місця для компромісів чи невизначеності. Пан або пропав, або складаєш іспит, або ж ні. Ці моменти можуть серйозно вплинути на наше сприйняття кохання загалом і надійність партнерів зокрема. Унаслідок цього людина розчаровується в стосунках або починає ослаблювати і без того неміцний зв'язок. І доки вона не визнає та не вирішить цю проблему, про справжню відкритість та емоційну чутливість годі й казати. Під час перших переглядів записів діалогів «Обійми мене міцніше» ми з колегами гадали, що найгірших ран стосункам завдає зрада. Однак, почувши, як зранені партнери говорять про свій біль, ми зрозуміли, що його спричиняє аж ніяк не зрада. Наші стосунки пережили і важкі часи, і чимало образ, пояснює Франсіс своєму чоловікові Джозефу, у якого трапився роман із колегою. Я можу зрозуміти те, що після народження близнюків ти почувався знехтуваним і сексуально незадоволеним. Саме тоді ти й зустрів ту жінку. Я навіть можу зрозуміти, як швидко це все закрутилося, як затягнуло у вир. Для мене ж головна проблема – то не ваш роман. Я не можу забути те, як ти мені про нього розповів. Увесь час про це думаю. Ти бачив, наскільки мені боліло. Я неначе впала ниць на полі бою. І коли мені було найтяжче, що зробив ти? Звинуватив у своїй інтрижці мене. Перелічив усі мої недоліки і, не зупинившись на цьому, розводився про те, якими можливостями сповниться твоє життя без мене. Ти говорив так, ніби я була порожнім місцем. Тобі було абсолютно байдуже, як я почувалася. І подумки я повсякчас повертаюся назад, у ту мить. Як можна було вчинити так із тим, кого кохав? Хай навіть і колись. Безперечно, Франсіс травмована не тільки невірністю Джозефа. Я нерідко помічала, що хоч зранені партнери і справді часто почуваються зрадженими, передусім вони страждають від того, що їх покинули. Вони неначе квилять. Як ти міг залишити мене в настільки складний момент? Це питання життя і смерті. Зазвичай у стосунках обоє переживають травматичний досвід у миті потужного емоційного стресу, коли потреба в близькості природно висока. Скажімо, це може бути народження дитини, викидень, смерть когось із батьків, неочікувана втрата роботи, серйозний діагноз чи лікування важкої хвороби.
Партнери, які завдають таких ран, роблять це не зі злостивих міркувань. Їхня черствість ненавмисна. Насправді вони можуть керуватися найкращими намірами, але просто не розуміють, чого саме потребує їхня половинка, а тому не можуть запропонувати їй або йому свою емоційну присутність. Водночас дехто й сам щосили намагається вгамувати свою тривожність. Коли я побачив, що крові так багато, то просто запанікував. Із сумом у голосі зізнається дружині Сем. Тоді я навіть не думав про дитину, бо мені здавалося, що ти помираєш. Я міг тебе втратити і саме тому прагнув якнайшвидше вирішити проблему. Всадовив тебе на заднє сидіння таксі, а сам сів поряд із водієм, щоб показати йому найкоротший шлях до лікарні. У ту мить я просто не розумів, чого ти насправді від мене хотіла. Дуже часто партнери намагаються загоїти рани, ігноруючи їх чи всіляко приховуючи. Це велика помилка. Щоденні дрібні образи й болючі мозолі гояться досить швидко, надто якщо ми не роз'ятрюємо їх диявольськими діалогами. Однак серйозні травми не здатні зцілитися самостійно. Вони породжують відчуття безпорадності та страх, які так просто не зітреш, запускають наші інстинкти самозбереження. Коли йдеться про виживання, ліпше перестрахуватися і переконатися, що загрози немає, аніж довіритися комусь і зрештою зрозуміти реальність небезпеки. Подібна пильність обмежує здатність травмованого партнера ризикнути й стати емоційно небайдужим. Травми ж тим часом ятряться ще дужче. Що більше Гелен вимагає Конрада вибачатися за те, що він залишив її тоді на сходах, то більше раціональних суджень чує з його боку, мовляв, то зовсім не проблема. Це тільки-но посилює відчуття самотності жінки і підсилює її гнів. Подеколи партнерам вдається відгородитися від травм. Однак це призводить до холодних стосунків без відчуття близькості. До того ж барикади стримують атаку недовго. Якоїсь миті, коли потреба в прив'язаності зростає, травматичний досвід таки прориває оборону. Впливовий керівник Ларрі роками нехтував своєю дружиною Сьюзен. Вийшовши на пенсію, він спробував до неї позалицятися. Стосунки пари трохи поліпшились, однак під час діалогу «Обійми мене міцніше», коли Ларрі знадобилася підтримка дружини, вона просто-таки вибухнула емоціями. А тоді сказала, що після його поведінки на кухні в будинку на Морріс-стрит вона заприсяглася, що більше ніколи не підпустить його до себе і не дозволить себе образити.
Ларрі й гадки не має, про що каже дружина. Однак точно знає, вони не живуть на Моррі-стрит уже понад 17 років. Утім, Сьюзен так і не вдалося забути те, що трапилося там одного спекотного дня. Після автомобільної аварії жінка страждала й морально, і фізично. До того ж, їй доводилося дбати про трьох малих дітей, тож вона геть виснажилася. Того дня Ларрі повернувся додому з роботи і знайшов її на підлозі кухні. Вона гірко ридала. Попри те, що Сьюзен зазвичай поводилася досить стримано, вона попросила чоловіка її обійняти, а той порадив заспокоїтися та пішов зробити кілька телефонних дзвінків. Того дня, лежачи отам на підлозі, я виплакала всі свої сльози, каже чоловікові Сьюзен. А тоді неначе заціпеніла і сказала собі, що більше не припущуся такої помилки. Ніколи не чекатиму від тебе такого прояву турботи. Ліпше покладатимуся на підтримку сестер. Протягом усіх цих років ти так нічого й не помітив. А тепер я ні з того, ні з сього тобі потрібна, і ти хочеш, щоб я відкрилася. Єдиний спосіб загоїти рани, пов'язані з близькістю, це визнати їх і так само спільними зусиллями взятися до процесу зцілення. Бажано негайно. Я усвідомила це, коли одного разу в мого восьмирічного сина стався гострий напад апендициту. Того дня ми з чоловіком організували літню вечірку біля озера. Я щодуху помчала з дитиною до найближчої лікарні, попросивши чоловіка все завершити та їхати за нами. У маленькій місцевій лікарні такі операції не проводили, тож нам довелося їхати до міста. Шлях був не близький, і я страшенно перенервувала. Коли ми туди дісталися, ситуація вже була критична. Кинувши оком на сина, хірург сказав, що оперувати треба негайно. Я знову зателефонувала чоловікові і з'ясувалося, що він ще біля озера. За 2 години, коли я спостерігала, як мого сина перевозять до реанімаційного відділення, чоловік нарешті з'явився. Він неквапом ішов коридором лікарні, мало не вальсуючи. Побачивши це, я просто вибухнула гнівом, а він страшенно злякався, усвідомивши, що мені було настільки страшно й самотньо в тій ситуації. Чоловік мужньо зніс мої гнів та розпач, пояснив, чому запізнився, і зробив усе, аби мене заспокоїти. Однак я мала бути певна на 100%, що він справді зрозумів, чому я настільки образилася. Протягом наступних тижнів ми обговорювали цю ситуацію ще кілька разів, перш ніж моя рана остаточно загоїлася.
Для Конрада й Гелен процес зцілення розпочався в моєму кабінеті тієї самої миті, коли чоловік зізнався. Покинувши дружину на сходах, він проплакав усю годину. Конрад гадав, що демонстрація його власного страху й безпорадності ще більше її засмутить. Досі він старанно приховував цей сором, марно намагаючись переконати Гелен, що насправді їй немає на що ображатися. Отож, головною метою партнерів має стати прощення. Як і кохання, воно стало об'єктом дослідження соціологів зовсім нещодавно. Більшість науковців говорять про нього як про моральний вибір. Відпустити відчуття образи й пробачити комусь його погану поведінку – це правильно й добре. Водночас таке рішення не допоможе відновити віру ображеної людини в її партнера та стосунки загалом. Насправді їм обом потрібен особливий цілющий діалог, спрямований не тільки на прощення, але й на відродження бажання довіряти. Тож головне завдання – це відновлення довіри. Близько 5 років тому я почала вибудовувати схему танцю прощення та примирення. Разом зі студентами і колегами переглядала численні записи сеансів і помічала, як деякі пари досягають моменту «ніколи знову» та опиняються в глухому куті, тоді як інші починають працювати над своїми травмами. Ми зрозуміли, перш ніж переходити до діалогу «пробачаємо образи», партнери мають старанно опрацювати перші 3 діалоги, аби відчути, що їхні стосунки досить безпечні. Нещодавній дослідницький проєкт підтвердив наші припущення щодо травм у стосунках. Ми дізналися, що вони не завжди помітні, і проблема не в ситуаціях чи подіях, а у відчутті вразливості, яке вони породжують. Для декого в певні моменти навіть флірт значно страшніший за зраду. Крім того, з'ясувалося, що таких психологічних травм може бути чимало, і що їх більше, то важче відновити довіру. Передусім потрібно засвоїти те, що образу й біль партнера необхідно сприймати серйозно. Не варто абстрагуватися, демонструйте свою небайдужість і не бійтеся запитувати, аж доки не зрозумієте, у чому насправді проблема. Робіть це навіть якщо вважаєте, що ситуація абсолютно банальна, а образа – то перебільшення. Мері та Ральфу вдалося ідентифікувати свої диявольські діалоги. Тепер ці двоє можуть вільно говорити про свої болючі мозолі і відтворювати переломні моменти. Однак жінці не вдається перейти до діалогу «обійми мене міцніше».
Натомість вона зациклилася на пікантних світлинах з офісної вечірки, де зображені Ральф та його секретарки в білизні. Чоловік залишив їх у шухляді столу, хоч і чудово знав, що вона часто наводить там лад. Ральф вибачається і визнає, що вечірка трохи вийшла за межі, а фото й справді досить непристойні, але водночас стоїть на своєму. Шури-мури, зрештою, ніхто не закрутив. Чоловік не може зрозуміти, чому дружина настільки образилася. Він уважно дослухається до версії Мері та врешті-решт помічає, що вона постійно повторює одну й ту саму фразу. І саме тоді, після тієї розмови... Що ж таке важливе тоді трапилося? Цікавиться Ральф. Мері починає схлипувати. І ти ще питаєш? Невже геть забув? Це трапилося після наших жахливих розмов, коли ти заявив, що я для тебе занадто стримана. Сказав, що мені не завадило б придбати шовкову білизну і прочитати кілька книжок про секс. Ти знав, що мене виховували досить суворо, і я не раз зізнавалася, що мені соромно це робити. Але ж ти не вгавав. Сказав, як не зроблю це, то стосунки погіршаться. Тож я пішла, придбала ту білизну заради нас. Мені було так соромно, я аж ціпеніла від жаху. А ти, здавалося, нічого й не помітив. Навіть не сказав, чи тобі сподобалося, жодного разу. Утім, радо позував на тих світлинах, а ті дівчата й не приховували, як їм весело. А вже ж, вони ж не такі скуті, як я. Мені довелося зі шкіри пнутися, аби стати схожою на тих дівок. І все марно. А найгірше те, що ти знав. Я наводила лад у тій шухляді. Однак тобі було байдуже, як я почувалася б, побачивши ті світлини. Для тебе я мов невидимка. Тепер Ральф відчуває, наскільки боляче його дружині. Він тягнеться до Мері, щоб узяти за руку і заспокоїти. Ці двоє рішуче продемонстрували справжню мужність і, зрештою, проаналізували досить незначну, однак важливу подію. Подеколи нам не втямки, чому певні події є настільки болісними для партнерів, аж доки ми не проживемо їх разом. Іноді нам дуже важко відкритися і продемонструвати весь свій біль тому, хто його заподіяв. Однак будь-яка образа має свою логіку, надто якщо ми усвідомлюємо, що вона пов'язана з нашими страхами й потребами в близькості. Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму YouTube-каналі у списку відтворення «Психологія кохання». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книгу для прочитання.
Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!